Доброго дня! Мене звати András Gyácsok, я Python Developer. Пропоную вашій увазі невеличкий некомерційний курс по знайомству з мікрофреймворком Flask та нереляційною базою даних MongoDB. В результаті проходження курсу ви зможете побудувати сайт-візитку з елементами панелі адміністрування, а також розмістити свій сайт на бойовому хостингу. Сайт, верніше, в лекціях не висвітлюється питання встановлення Python чи модулів Python. Усе це ви зможете детально прочитати на сайтах в інтернеті. Що потрібно для роботи? Перше. Інтерпретатор Python не нижче версії два шість. По-друге, встановлені модулі Flask, Jinja та Werkzeug. Якщо ви працюєте з під Ubuntu, то встановлюючи модуль Flask, ви отримуєте інші два, як то кажучи, як то кажуть, в коробці. Встановити MongoDB сервер. Це третє. Четверте, встановити PyMongo, модуль для взаємодії Python з сервером Mongo. П'яте. Завантажити C S S фреймворк Bootstrap та JavaScript фреймворк jQuery. І по шосте, підібрати собі зручний редактор коду для написання нашого застосунку. І так, в сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з усіма складниками нашого проекту та попробуємо скласти найпростіший веб-застосунок. Що ж таке Flask? Ми зараз з вами знаходимося на офіційному сайті Flask. Flask – це мікро-веб фреймворк для створення веб-застосунків. На відміну від, скажімо, Django, Flask не володіє в своїй комплектації O R M-системою, тобто об'єктно-реляційного мапінгу, а також шаблонізатором. Усе це приходиться, як то кажуть, докупляти окремо. От. Flask є безкоштовним, ви можете його завантажити з сайту і використовувати, модифікувати, як собі зичте. Надзвичайно мало місця займає на диску, близько п'ятсот кілобайт, навіть менше.
Для запуску Flask нам потрібен веб-сервер Werkzeug, а для створення гарних сторінок нам потрібний шаблонізатор Jinja два. Як я вже сказав, завантажуючи і встановлюючи Flask, ви отримуєте додатково два наступних коробці. Що ж відносно документації, раджу вам відвідати розділ Docs на сайті Flask і в Users Guide ви можете детально прочитати про роботу з Flask. Цікавими розділами є туторіал, встановлення розробки сайту невеличкого і Installation. Installation, як ви бачите, тут різні варіанти є. Перше, що нас зустрічається, є Virtual Env. Для тих, хто не знає, Virtual Env — це є віртуальне середовище на вашій машині. Тобто модуль, який дозволяє встановлювати застосу... модуль, який дозволяє встановлювати додаткові пакети Python локально і цим не перешкоджати в розробці інших застосунків. Тобто повністю піднімається віртуальне середовище і ваш проект працює в цьому, крутиться в цьому середовищі, не зважаючи на глобальне середовище, яке у вас є на машині. Це так коротко. Детальніше ви можете прочитати, на, погугливши в інтернеті. І внизу є одразу описано встановлення для Windows. Наступний елемент нашого проекту — це є нереляційна база даних, одразу ж сервер MongoDB. Що ж таке нереляційні бази даних? Чому вони стали популярними в останній час? Нереляційні бази даних стали популярні через те, що дуже швидко зростає кількість користувачів інтернету і зростає навантаження на сайти, на сервіси інтернету. В теперішній час рішення по використанню тандему, скажімо, кешування і завдяки там Memcache, наприклад, і плюс е, реляційні бази даних, в деяких випадках є недостатнім, де досить повільним і або а, рішення такі є досить дорогими для сервісів.
І для цього розробники придумали нереляційні бази даних. Це є звичайні Key Value Stores. От, е, реляційні бази даних діляться в, на такі е, групи, як е, от, власне згадані Key Value Stores, тобто ключ значення у вигляді е, масивів. Е, наступне це документальні бази даних. Тобто от наша MongoDB е, належить до документальних баз даних, е, де одиницею інформації збереження є е, власне документ. Щодо е, Key Value Stores, то, наприклад, зразком гарним є Redis, та, надзвичайно швидка база даних, сервер, який дозволяє обслуговувати до ста тисяч запитів в секунду. Третім, третьою групою є графові нереляційні бази даних. Ну і ще також виділяють нереляційні бази даних величезного об'єму. Е, значить, тут ми зараз з вами знаходимося на сайті MongoDB. Е, зразу, що впадає в очі, це MongoDB Docs. MongoDocs. Так. А внизу, ось де вказує pointer, ви можете дізнатися про перейти по посиланню і дізнатися про встановлення MongoDB сервера. Він, як ви бачите, без проблем встановлюється на майже всі такі досить відомі операційні системи, в тому числі і Windows. От. Прочитавши, ви без проблем поставите її на свою машину. Що ще е, хочу сказати, що встановивши MongoDB, ви отримуєте JavaScript термінал для взаємодії з MongoDB сервером, з базою даних. Е, можете виконувати JavaScript код прямо в цьому терміналі, викликавши Mongo, і запускається чи крапка .mongo, крапка slash mongo запускається термінал. І далі. Для взаємодії Python кода з вже згадуваним сервером даних нам потрібний драйвер. В цьому проєкті я використовую PyMongo. Бачите. Е, значить, відносно встановлення цього модуля, прошу завітати у розділ Installing і детально описано, як встановлюється.
Тут е, використовується Setup Tools, це додатковий е, такий модуль для встановлення пакетів Python. Встановивши цей модуль, я думаю, ви не займе вам багато кроків, багато напруження, і ви легко його поставите. Наступний елемент нашого курсу — це є Bootstrap. Як пишуть великі букви, ці Powerful Front-End Framework. А він справді powerful. А знаєте чому? А тому, що його придумали інженери Твіттера. І цей фреймворк дозволяє нам дуже легко стилізувати свій сайт. Я його надзвичайно люблю, і буквально за короткий термін він дозволяє створити досить гарний сайт, стилізувати. От, і без, е, вам треба завантажити download Bootstrap архів, який містить в собі C S S файли і JavaScript файли. Детальніше ми почнемо працювати з Bootstrap на наступній лекції. Наступний, я думаю, елемент, він не потребує представлення, це є jQuery. Ну, лідер, напевно, серед JavaScript фреймворків. Download jQuery тут. Нам потрібна мінімальна версія, оскільки ми не будемо далі, далі заглядати а, в редагування. Для своєї роботи я використовую PyCharm. Ну, можна би було набирати у Vim код. Я думаю, це не буде естетично. Щодо редакторів, які я вам можу порадити, на цей момент в цьому курсі ми не будемо писати багато коду. Ви можете використовувати будь-який зручний для вас редактор, починаючи від Vim, Notepad плюс плюс, Emacs, і закінчуючи тим, чим ви бажаєте. Ем, ну що ж, давайте почнемо. Що ж нам потрібно для старту? Перше, нам потрібно створити питонівський файл. Я клікаю New Python File. Я вибрав створити New Python File, мені тут не треба вказувати розширення. А назва може бути довільна. Зручна абсолютно для вас, яка визиває у вас позитивні асоціації. New. Назвемо web. Web. Прошу зауважити, що в мене створився файл web крапка py. Py – це розширення питонських файлів. Цього нам не потрібно. І так.
Створимо каркас або скелет нашого застосунку. Для цього нам потрібно перше from Flask import class Flask. Зараз ми імпортували з модуля Flask клас Flask, який є основним стержнем нашого застосунку. І завдяки ініціалізації цього класу ми створюємо об'єкт застосунку. Почнемо. Ініціалізуємо. Створимо app, пишемо. Пишемо Flask. І в конструктор класу Flask передаємо чарівну змінну name. Що міститься в чарівній змінній name? Міститься ім'я застосунку. Тобто, якщо застосунок викликається з терміналу, то він має ім'я main. Якщо застосунок викликається як додаткова бібліотека, він має своє ім'я, тобто WebUI. Так? І внизу пишемо перевірку. Sorry. Name. Якщо name, змінна name має значення main, так, тоді виконати наступну умову. App run. Запустити наш застосунок. Е, наразі, запустивши зараз наш застосунок, ми нічого не побачимо. Чому? Тому що ми не написали функцію виду. Що таке функція виду? Ну, припустимо, на такому, можливо, не досить точному прикладі, ви поїхали на екскурсію, ну, скажімо, в Будапешт. Ось ви стоїте перед угорським парламентом, будівлею, надзвичайно красивою, яка, крім того, є історичною цінністю. І всередині вона також має багато чого цікавого. І у вас є два варіанти. Або піти самому шукати, блукати по парламенту, або піти з екскурсією. Тобто найняти екскурсовода. Екскурсовод – це людина, яка знає, куди йти і що показати. Так само і наша функція виду. Вона, по-перше, знає маршрут, а по-друге, вона знає, що треба робити, що треба показати. Давайте напишемо просту функцію виду. Для задачі маршруту, перше, що треба зробити, Ми використовуємо декоратор. Декоратор — це спеціальна функція в Python, яка отримує, може отримувати е, іншу функцію і змінювати властивості тої функції. Ну, ми в проєкті напишемо ще свій декоратор, а зараз просто сприйміть, що декоратор в Python означається собакою або мавпою, як це кажуть, і задаємо декоратор app route. Route — це маршрут англійський, то ми задали маршрут. Головний маршрут. Слеш. Так. Головний маршрут при заході на наш сайт на, одразу буде працювати ця функція. І задаємо функцію. Службове слово def позначується функція main. Main, тобто назва функції, вибирається довільно. Але прошу вас зважити на те, що назва має нести якийсь зміст. Щоб якщо ви через три місяці, рік, три роки повернетеся до цього проекту, або хтось буде його читати після вас, могли зрозуміти вже з назви приблизно, що робить ця функція. Так, дві крапки. Функція наша просто буде вертати строку. Return. Так. І пишемо welcome in Budapest. Ось і все. А, хочу вам ще сказати таке відносно двох режимів роботи Flask. Перший — це девелоперський режим. Тобто режим, режим запуску, запуск проекту в режимі дебагінгу. Що це означає? Коли ви вносите зміни в ваш проект, сервер рестартує. І другий варіант — це продакшн, коли сервер ви запустили і він працює. Ніколи не можна запускати продакшн проект в режимі дебагінгу, тобто бойовий проект в режимі дебагінгу вже на бойовому сервері. От. Проте нам зараз потрібно запустити цей проект в режимі дебагінгу, щоб ми бачили зміни, які ми вносимо, і не перестартовували сервер. Для цього один з варіантів написати debug, бачите, одразу мені підказує, і True. Ось ми і запустили. Ось ми і зробили невеличкий проект. Тепер давайте його подивимося в нашому браузері. У мене є можливість запустити застосунок з PyCharm, проте я запущу його з консолі терміналу. Так я буду вважати краще. Для цього я перейду в папку з проектом. Він в мене проч візитка. І набираю Python web крапка py. Сервер стартував і повернув наступне. Він каже: я запустився за такою адресою. Тобто сто двадцять сім нуль нуль один, порт п'ять тисяч. Порт п'ять тисяч — це є порт по замовчуванню, на якому стартує Flask. І сервер повідомляє, що я буду рестартувати при зміні, е, при зміні коду. Давайте тепер подивимось. Так, відкриємо нову вкладку сто двадцять сім, в мене вже є. Тільки мені треба поміняти порт. Тобто вказати порт, для цього треба після адреси локального хоста поставити дві крапки і номер порту. Прошу. Welcome in Budapest. Мені здається, я неправильно написав. Welcome, так. Давайте зараз подивимося, як спрацює наш сервер при перезавантаженні. Так. А ви бачите. Detected change in web U I, reloading. Restarted with reloader. Ми отримали перший результат. Наразі дякую вам за увагу. Домашнє завдання у вас буде встановити всі потрібні пакети і потренуватися з маршрутами. Скласти свої функції виду. От. Ну і повиводити е, якісь строки. Так. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. З вами був András Gyácsok. До зустрічі!